Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити на таку тему, що робити, якщо ви внутрішньо переміщена особа. Ви знаєте, що ви маєте право на отримання грошової допомоги від держави у розмірі 3 тисяч гривень на дітей та осіб з інвалідністю та 2 тисячі гривень на дорослу особу. Стосовно того, що які зміни будуть відбуватися, є з 1 лютого 2023 року для внутрішньо переміщених осіб для отримання грошової допомоги. Відповідне відео у мене вже є опубліковано, тому ви можете ознайомитись. Тепер хочу ж поспілкуватися та розповісти, що вам робити, якщо ви не отримуєте гроші. Ви зареєструвалися, але гроші ви прочекали місяць-два, гроші вам не надходять. Взагалі, ну, хочу виділити три, навіть дві таких, скажімо, причини, чому ви їх можете не отримувати. Це, по-перше, сама технічна може бути несправність у єдиній інформаційній системі соціальної сфери та виявлення помилки в персональних ваших даних, даних номера банківського рахунку. Тож, якщо ви подали заяву на виплату грошової допомоги на проживання як внутрішньо переміщена особа та понад місяць її не отримуєте, перше, що вам потрібно звернутися до органів соціального захисту населення з відповідною заявою за місцем перебування на обліку вас як ВПО, як внутрішньо переміщена особа. І якщо ж ви свою проблему не зможете вирішити, в такому випадку ви маєте право звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ви можете це зробити, зателефонувавши на гарячу лінію 0800 501 720. Можете залишити посилання електронне, я вам його залишу, або ж залишити лист за поштовою адресою вулиця Інститутська, 21/8, місто Київ і відповідний поштовий індекс. Тому, будь ласка, не чекайте, не затягуйте. Якщо протягом місяця ви не отримуєте виплат на проживання, маєте довідку і маєте статус внутрішньо переміщеної особи, в такому випадку невідкладно перший ваш крок – ви звертаєтесь до органів соціального захисту населення. Якщо вам все ж таки не вдасться вирішити дане питання, тоді звертайтесь до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Контакти я вам тільки що проговорила, що обов'язково залишу в посиланні. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.